Доброго ранку, мої любі малята, а також хлопчики та дівчатка. Ми з вами сьогодні привітаємося у нашій групі. Так. Доброго ранку, сонце привітне, простягли ручки вгору до неба. Доброго ранку, небо блакитне. Так, доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Які ж ви молодці, малята! Я дуже-дуже рада вас сьогодні бачити такими веселими, такими усміхненими, доброзичливими вашими оченятками. І також рада вашим батькам, які теж з вами дивляться наші заняття. Тож давайте послухаємо таку пригоду, яку сьогодні зі мною трапилася. Ну, це чарівна пригода, не хвилюйтеся. Так, діточки, коли я йшла до дитячого садочку, то що ви думаєте? Я знайшла коробочку. Так, і ця коробочка не абияка, не проста, а чарівна. В цій коробочці я що, помітила, коли її занесла в групу? Ось подивіться ви уважненько. Тільки якийсь хвостик пухнастенький, м'якенький, тепленький. Ну що, я ще навіть сама не подивилася. Думаю, спочатку діткам покажу, спочатку з дітками пограємо, подумаємо, що ж воно таке, чи що воно таке, чи хто воно таке. От давайте спочатку відгадаємо загадку з вами. Ви її послухаєте уважно і підскажете мені. Тому що я не знаю, що це, хто тут. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Жвавенька – це дуже-дуже швидка, дітки. Прудка, стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Подивіться, малятка. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, ой, а ось і я. Ой, яка красуня! А хто ж вона така, діточки? Ви здогадалися? Молодці, це білка, це білка. Бачите, яка вона гарна, як вона швидко плигає по деревам, так? По гілочкам плигає. І що?
Що в неї у лапках? Так, у неї у лапках шишки, горішки, так? А сама вона, подивіться, яка гладенька, пухкенька. А якого вона кольору, дітки, як ви гадаєте? Так, вона рудого кольору. А зараз, дітки, іще послухайте про неї віршик. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки, а в морози люті злі. Ти не мерзнеш у дуплі? Малятка, а як ви гадаєте, що нам білочка принесла у нашому чарівному кошечку? Ось погляньте. Що ви там помітили, малята? Так, там багато-багато гостинчиків, так? І грибочки, і шишки, і горішки. Така чарівна корзиночка з листячком, тому що на вулиці в нас осінь. Так, на вулиці осінь. Давайте розглянемо нашу білочку, малятка, і розкажемо про неї, яка вона, що вона робить в своєму, значить, лісі, що вона полюбляє їсти, які в неї вушка, очі, хвіст. Ми все з вами зараз розглянемо. Ось наша і білочка, наша гостя. Дивіться, яка вона красива, смілива, які в неї оченята чорні, малесенькі, блискучі, так? Немов два гудзички, так? Носик у неї такий гарний, коричневий, так? Ротик є в неї. А ще що в неї є, дітки, як ви гадаєте? Так, у неї є вушка, і дуже красиві, вони малесенькі такі, гостресенькі, а на вушках такі китички в неї, так? Так, міхові такі, шубка в неї, бачите, яка міхова, така прямо тепла. Угу. А ось дивіться, який в неї хвостик. А хвостик дуже великий, так? Дуже такий пишний, такий весь міховий, теплий. Дуже така вона. А ще що вона любить, дітки, як ви гадаєте? Так, вона любить стрибати по деревах, по гілочках. Ліс – це її домівка, так? Вона там живе в ліску. Так, а ось подивіться, дітки, наша білочка, що сидить у дереві, у дуплі. Вона його облаштувала, дупло, щоб було їй там тепленько, зручно, щоб не капав дощик на неї, щоб вона не захворіла. Вона дбає про своє здоров'я. Тож і ви, дітки, Обов'язково повинні дбати про своє здоров'я, так, і їсти що? Вітаміни, так як робить це наша білочка з вами, так? У неї теж є що? Лапки, так? Якими вона тримає горішки, шишки, грибочки. І дуже-дуже їх полюбляє. Вона все-все заготовила, тому що вже ось у нас через місяць наступить що? Грудень, місяць грудень – це зима, коли буде все покрито снігом і нічого буде дуже поїсти нашій білочці, але в неї буде запас у її дуплі. То ж вона про себе і про своїх більченят малесеньких дуже дбає. А як можна, дітки, білку назвати ласкаво пестливими словами? Так, білочка, біленька, шубка в білочки, так? Це ласкаві слова пестливі, ви повинні їх теж запам'ятовувати. Білочка стрибає по деревах, вона любить що? Простір, так? Це її природа у ліску, вона живе там і виховує своїх малесеньких дитинчаток. Так, дітки, от ви послухали про білочку і запам'ятали, так? І знаєте, як розказати, як сказати, як звернутися ласкаво до білочки, так? Що білочка, білонько, молодці. Але нашій білочці, біленьки, треба вже повертатися додому, час додому, бо вже на вулиці темніє, так? І в неї там ждуть її більченятка, маленькі дітки, так? Тож що? Тож давайте нашу білочку, нашу гарну, красиву гостю, що пригостимо гостинцями. Згодні зі мною, малята? Так, молодці! Адже ми ж приготували ці гостинчики в цій веселій чарівній корзинці. Ось тобі, білочка, від наших маляток і від мене гостинчики, щоб ти понесла своїм більченятам малечі, діткам і собі, і вам було що поїсти, коли на вулиці негода, коли дуже холодно, коли йде дощик. Вона дуже вам дякує, малята, дякує вам, малятка. Спасибі за таке пригощення, за такі гостинці. Я дуже рада. Ой, як я полюбляю ці горішки. Дуже полюбляю, у мене зубки гострі. І я розкусю зубками і поїм, і своїх більченяток нагодую. Тож до побачення, малятка.
Я час повертатися мені вже у лісок, а вам хорошого настрою, слух'яності, здоров'я. До побачення, до побачення, білочко, до побачення. От вона й пострибала до себе у лісок, у дупло своє. Бачите, яке дерево гарне, які вже сірі хмари, тому що осінь, так, на вулиці осінь. Похолоднішало на вулиці, тож і я, дітки, з вами прощаюся. Ви сьогодні дуже молодці, ви гарно слухали, гарно відповідали на запитання. Ви знаєте, які ласкаво пестливі слова, що білочка вміє робити, так? Що вона полюбляє їсти, де вона живе. Ви все це знаєте і все мені підсказали вірно. Молодці. Тож до побачення, малятка, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!